Ім'я Домамир має слов'янське походження і є двоосновним. Воно відтворюється на підставі записів з Тернопільщини, зокрема патронімів Домамиричі, засвідчено у тисяча шістсот сорок дев'ятому році, та Домаморич, засвідчено у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році. Зміна кореневого звука з «и» на «о» в постпозиційній частині, ймовірно, зумовлена народною етимологією. Давньоукраїнське ім'я Домамир згадується вже у тисяча двісті тридцять третьому році. Особове ім'я також пов'язується з мікротопонімом Домамиря печера, який зафіксовано у тисяча двісті сорок першому році. У цьому випадку постпозиційний компонент «печера» є основним словом, а препозиційний компонент «домамиря» виконує роль узгодженого означення. У сучасному перекладі це означення може бути передано присвійним прикметником «домамирова». У ряді давніх записів ім'я також фігурує у формах «Домаморич» та «Домаморичі». Схожі на Домамир імена Домажир, Домабор.